З якими проблемами стикаються люди з вадами зору при адаптації у просторі? Чи достатньо доступні українські міста для людей з інвалідністю? Та чи правильно ми ставимось до людей, які потребують допомоги?
До людей з вадами зору потрібно ставитися як до всіх.
Абсолютно так само, як і до о, зрячих людей.
Чому?
Тому що вони нічим не відрізняються.
Їм потрібно допомагати тільки в разі, коли вони того потребують, самі просять. А так вони хочуть все робити самі, по собі знаю.
Про те, як правильно поводитися з людьми з інвалідністю, які фільми дивляться люди з порушенням зору, як сприймають картини і більш того, які кольори є їхніми улюбленими. Про це і не лише говоримо сьогодні в ефірі телеканалу «Віта» з гостями програми «На часі». Інструктором з орієнтування та мобільності Ярославом Плютою та ветераном Збройних сил України Артемом Бондаревим. Панове, я радий вітати вас у нашій студії. Я не можу сказати, на жаль, що в мене багато досвіду спілкування із людьми з вадами зору, тому я, якщо я під час нашої розмови буду припускатися якихось помилок, будь ласка, виправляйте мене одразу. Домовилися?
Так.
Так.
А, скажіть, будь ласка, Ярославе, отже, до війни нашого міста, до війни в нашому місті, в інших містах України, де доводилось бувати, я не можу сказати, що ситуація прямо кардинально і сьогодні змінилася, але все ж таки людей із білими тростинами я майже ніколи не зустрічав. Хоча, наскільки я знаю, кількість незрячих в Україні за різними оцінками, точної а, цифри ми на сьогоднішній день так і не маємо, вона коливається від сімдесяти і до трьохсот тисяч осіб. В чому причина і проблема такого, такої ситуації?
Е, проблема в тому, що ну, ми беремо, якщо вже триста тисяч, то це не незрячі люди повністю, це просто люди з порушенням зору, тобто це можуть бути різні групи інвалідності і так далі, і тому подібне. А проблема,
Тобто не всі, не всім необхідна біла тростина.
а, ну, людям з порушенням зору все ж таки, якщо вже є інвалідність по зору, то все ж таки потрібно. Це безпечно, це зручно, це комфортно. Якщо людина незряча повністю, то біла тростина – це є необхідність, це є, ну, скажімо, та річ, яка є незамінною і без неї неможливо, скажімо так.
Про це ми поговоримо докладніше. Чому?
Чому, чому їх немає на вулицях? Тому що починається з того, що немає реабілітації, тобто людей з одного боку не навчають просто орієнтуватися в просторі, з іншого боку, люди самі теж не хочуть це робити, виходити в простір, знайомитись з ним і так далі.
В чому перша причина? Люди не хочуть самі виходити у навколишній простір, чи людям не дали такої можливості?
Скажімо, не те, що ну, людям не, не дали змоги нормально, починаючи з народження, якщо людина з дитинства, якщо людина, якщо людина не зряча з дитинства або втрачає зір, у людей немає змоги пройти курс реабілітації, щоб, скажімо, потім пересуватися вулицями, містами, селами і так далі.
Біла тростина. У чому її необхідність? Чому кажуть, що людина із вадами зору без білої тростини, а, з порушенням зору, я прошу пробачення, дякую, що виправили.
З порушенням зору. Давайте, з порушенням зору.
А, без білої тростини майже неможливо бути повноцінним. Це правда?
Звісно.
Чому?
Тому що у білої тростини є декілька функцій. Основна з них – це все ж таки, напевно, тактильна. Тобто людина, яка не бачить простору перед собою, навколо себе, вона його дослід... має якось досліджувати. І саме за допомогою білої тростини вона це робить.
Людину потрібно навчити це робити.
Обов'язково.
Скільки триває курс?
Е, мінімальна практика, скажімо, ну, мінімум сімдесят годин. Але такої точної відповіді на це питання немає.
Що, що така практика включає в себе? Це рух по прямій, це рух в важкодоступній місцевості, це подолання певних перешкод. Що ще важливо?
В ідеалі ми починаємо з самого-самого початку. Це ледь не з того, що ми починаємо орієнтуватися в своїй кишені, рюкзаку, кімнаті, гаманці і так далі, тому подібне. Тобто буває таке, що людина, наприклад, може знати маршрут до найближчого магазину або зупинки громадського транспорту, але вона може не повністю знати свою кімнату або як виглядає її будинок, де вона живе, під'їзд і так далі, тому подібне.
Тобто ми починаємо з азов найближчого оточення, свій власний, власний простір, а потім він поступово розширюється.
З елементарного. Ну, просто, знаєте, буває, людина каже, пішли на маршрут. Я кажу, окей, зараз підемо. Що у тебе в лівій кишені? І вона не знає. Наприклад. Я, ну, такі випадки у мене були, скажімо. Або що в тебе в рюкзаку, в якому відділенні що лежить. Тобто ми будуємо цей мікропростір, ми його досліджуємо, і потім потихеньку-потихеньку збільшуємо, збільшуємо, збільшуємо простір, а він насправді не обмежений. Тобто ми можемо його розширити при нормальній реабілітації до рівня планет.
Артеме, ви ветеран Збройних сил України. Розкажіть, будь ласка, свою історію. Як ви втратили зір і з якими труднощами довелось одразу зіштовхнутися? Як змінився ваш мікропростір?
Наприкінці минулого року втратив зір двадцять восьмого грудня. Попав в госпіталь міста Львова.
Там на початках мені на третій день запропонувала волонтер госпіталя е- допомогу дівчини незрячій. Я згодився для того, щоб навчитись ходити з тростиною. Через два-три дні приїхала та дівчина, е- вказала мені ази, показала. Я з нею, ми походили десь години півтори, і так розпочався мій шлях до власного пересування. Те мені дуже сподобалось. Дуже хочеться незрячій людині, особисто мені, бути незалежним. Не хотів, щоб біля мене багато грались різні люди. Не в плані того, що я відмовляюся від допомоги. Хочеться самому пересуватися, хочеться жити повноцінно. І оці от перші кроки, то був, не знаю, ейфорія, кайф, та, що можна передвигатись, пересуватись. І е,
А якими були перші відчуття і перші думки, коли ви зрозуміли, що не бачите?
перше питання було, е, питання е, перше було до лікаря. Чи то назавжди, чи то можливо виправити. Відповідь була на другий день, що, ну, напевне, ні. І відразу я переключався на те, що мені потрібно з цим жити. Тобто я спокійно то переніс та, і почав рухатись вже, ну, до того, щоб вчитись бути незрячим з перших же днів. І е,
Перші кроки, які вам довелось зробити самому, це вони були важкі?
цікаві. Вони були цікаві. Тому що це щось новеньке для мене, це як друге народження.
Це як друге, друге народження?
Та, це друге народження, дуже цікаво. І дуже приємно, що е, навколо тебе є багато людей, які хочуть допомогти, коли ти, ну, того прохаєш. І знаходяться якраз ті, які мені знаходилися якраз ті, які то вміють. І мені з тим повезло, я вважаю.
Ви зробили перші кроки, ви опанували свій власний мікропростір, а вам потрібно було рухатись далі. За допомогою кого ви це зробили? Чи можете ви сказати, що на сьогоднішній день в Україні є система, яка може допомогти людині з порушенням зору пройти певний шлях для того, щоб, хотілося б, звичайно, в найкоротший термін стати самостійною?
Е, маючи ту інформацію на сьогоднішній день, яка в мене є, в нас система тільки розпочинає набирати свої оберти, розвивається, вона молода. І, ще можна так сказати, сиренька, але вони навіть при тих програмах дають людині поштовх, як, наприклад, особисто мені або моїм колегам, які були зі мною на двох реабілітаціях, це в мене вже друга реабілітація, дають такий поштовх, що після реабілітації людина стає друга, коли приїжджає додому, вона стає більш асоціальна, в неї є мета розвивати ті навички початкові, які вони здобули під час реабілітації. Так.
А процеси реабілітації, які вам доводиться опановувати і проходити, вони безкоштовні чи вам доводиться знаходити гроші, аби оплатити їх?
Е, ні, абсолютно безкоштовні. Е, до речі, розповім про першу реабілітацію. Вона від громадського фонду Олександра Терещенка. Е, то є абсолютно безкоштовна реабілітація. Дві неділі. Е, вони дають початкові ази, поштовх дуже якісний, як на мій погляд. І дуже потім, після того, як приїжджаєш до будинку, ну, куди ти не приїжджаєш, ти починаєш розвивати всі свої навички. Це було абсолютно все безкоштовно. І зараз ем, знаходжусь в державному закладі, теж так само, безкоштовно, все є, благо, е, дуже гарні умови, дуже гарна їжа е, і дуже, дуже якісне навчання. Як для початку, дуже в мене претензій. Все супер, всім лайк.
Якщо, якщо ми говоримо про доступність міста в цілому, а що вас радує у місті Вінниця, що вам зручно, а чого не вистачає?
Та... О, я порівнюю місто Вінницю з містом Львовом. У нас дуже файно для незрячого, тому що в нас е, цілий асфальт, нові, нові бордюрчики, тротуарчики, дороги. Все чудово. Є місця, але де їх немає. В основному все дуже якісно, орієнтири для незрячого є.
Тобто рівна площина – це важливо.
Та, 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 дуже важливо. Мені, я е, зараз безпосередньо можу рухатись в, за день в десять точок Вінниці з е, да, зміною транспорту, і проблем з тих якихось таких критичних немає.
Самостійно.
І благо є допомога від людей. Дуже супер, да.
Як говорив один хлопець на кріслі колісному, він каже, от ви жалієте, що у нас погані дороги, тому що не їздили по тротуару.
А я поставлю вам ще одне питання. Якщо ви абсолютно свободно і комфортно можете дістатись різних точок, десяти різних точок в нашому місті протягом дня, у такому разі, наскільки для вас є доступними і комфортними заклади культури, виставкові зали, магазини,
Е, працював, поки опрацьовую тільки магазини, ще нема часу. Опрацьовую на нинішньому етапі, тому що я щойно звільнений, це соцзахист, військкомат, е, магазин, і це в мене басейн. Слідуючий мій етап – це десь ходити в басейн. Так. А потім вже культурні, певно, заклади, просто ще не вистачило часу. Але мета є, час є, будемо опрацьовувати.
лікарні, військовий комісаріат, який ви зазначили, доступні для вас?
Так, так, без проблем.
Ярославе, тоді До вас, як до інструктора, людини, для, до людини, яка була учасником групи моніторингу не лише в нашому місті, а й у Києві, щодо дотримання Д Б Н в частині доступності міст. Скажіть, будь ласка, проблематика на сьогоднішній день, без неї, звісно, нікуди. В чому вона полягає? Що перше в українських містах а, вам би хотілося виправити, а що, можливо, вже виправляється?
З приводу доступності для осіб, ну, з порушенням зору, якщо брати взагалі в цілому осіб з інвалідністю, наші міста зараз, ем, ну, я не хочу навіть в відсотковому рахувати в якомусь діапазоні, тому що вони не, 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 скажімо, дуже погано доступні в плані. Е, проблематика в чому? Якщо раніше, скажімо, років десять-п'ятнадцять тому вони були недоступні взагалі в чомусь, то потім почали ці ж якісь державні будівельні норми запроваджуватись, і вони, в принципі, прописані грамотно, деякі з них, багато з них, і правильно нібито. Але у нас, на жаль, немає нормального стандарту. Якщо, грубо кажучи, ми кладемо пандус до якоїсь будівлі, а будь-яка нова будівля не може, ну, скажімо, побудуватися і здана в експлуатацію, якщо там вона не буде обладнана для такими речами, ну, грубо, грубо кажучи, як пандус. Але нахил кут цього пандусу, тобто те, що по ньому не можна заїхати, з'їхати, це вже, скажімо, він є по факту, все. Тобто нема стандарту, нема прописаного нормального, який він має бути. Це взагалі, якщо про доступність. В плані осіб з інвалідністю по зору, тобто з порушенням зору людей, у нас знову ж таки немає стандартів. У нас дуже багато зараз є, скажімо, те, що робиться, воно робиться, як правило, неправильно, а іноді і небезпечно. Грубо кажучи, якщо у нас світлофор озвучується, то у нас знову ж таки немає стандарту, по якому всі світлофори озвучувалися би правильно. Тобто у нас один світлофор може співати, один пікати, третій клацати.
Як правильно?
Е, світлофора озвученого задача головна в тому, що він, по-перше, відрізнявся від звуків, які нас оточують, від, міс... від звуків міста. По-друге, щоб він мав направлену дію. Тобто людина незряча має чути, де він саме пікає, і рухатись саме чітко в цьому напрямку.
Так, так.
Тобто це не має, цей звук не має розчинятися в звуки міста, в шумі міста, він має чітко спрямованим бути, на себе орієнтувати. Зараз ми, до речі, вже рік тому продумали, тому що, наприклад, хлопці ж військові, наприклад, ті, що втратили зір, часто буває проблематика іще й зі слухом, тому ми хочемо зробити світлофори, щоб вони були доступними ще для людей і з порушенням зору, і з порушенням слуху одночасно.
В чому різниця, що потрібно змінити чи додати?
Умовно кажучи, це буде кнопочка, яку ти натискаєш, тримаєш руку, вона починає вібрувати. Ти розумієш, що зелене світло.
І ти розумієш, що ти можеш безпечно переходити.
Він, він, він одночасно і пищить, пікає правильно, і, скажімо, вібрує, тобто ти розумієш, що зелене світло.
Ярославе, як ви оцінюєте сьогоднішню систему надання послуг з реабілітації військовослужбовцям?
Її немає.
Тобто, <laughs> скажімо, тим, чим зараз займає.
Ну, ємка, коротка відповідь, я вам дякую за неї, але ж є сподівання на те, що вона з'явиться.
Звісно. Справа в тім, що, скажімо, для людей з порушенням зору, в тому числі для осіб з інвалідністю, більшість якихось ідей, новацій, покращень були після двох світових війн. Після, ну, починаючи з документальних і потім закінчуючи там різними іншими речами. Тобто зараз у нас так склалася ситуація, що війна і, ну, коли як не зараз, будувати і робити щось. Ну, не щось, а робити грамотно, правильно. Тому є сподівання, є у нас така змога, і ми для цього все зробимо, прикладемо усіх зусиль, щоб все ж таки цей процес запустити, щоб він працював.
Зрушення, які ви бачите, відбуваються завдяки державним програмам чи громадським організаціям і приватному сектору?
Більше все ж таки це, як правило, грант, якісь грантові програми, тобто виділяються кошти, часто від якихось іноземних партнерів і так далі, і на ці кошти вже потім йде.
Це, як правило, реалізація окремого проєкту. А, панове, я попрошу порадити, попрошу вас порадити нашим глядачам і розібратися в такій, наприклад, ситуації, яка може трапитись щодня у будь-якому українському місті. А як правильно поводити себе вінничанам на вулицях у ситуації, якщо під час повітряної тривоги вони побачать незрячу людину, яка просто розгубилася і не знає, що їй робити? Я просто ставлю себе на місце м- людини, яка може опинитися в такій ситуації, і я не впевнений, що я буду знати, як правильно підійти і допомогти людині.
Підходимо, вітаємось, звертаємось. Допускається мінімальний дотик, скажімо, найменш інтимною ділянкою тіла до найменш інтимної ділянки тіла. Ну, наприклад, там, да, долонька до долоньки, тобто до плеча, якщо це там, скажімо. Тобто мінімально, щоб людина, е, яка головна задача? Щоб людина незряча зрозуміла, що ви звертаєтесь саме до неї. І, ну, спитати напряму, чи допомогти вам знайти найближче укриття, наприклад.
Якщо людина погоджується прийняти вашу допомогу, що робити далі?
Е,
Можна взяти людину за, за руку і просто вести у напрямі,
ні, ні. Люди незрячі, ну, знову ж таки, є методика спеціальна по супроводу. Тобто людина має бути у вас позаду на півкроку, триматися за задню частину вашого плеча. Ось тут.
а я маю йти попереду вас.
Ви маєте йти попереду людини, яка незряча, і тобто ви таким чином контролюєте навколишній простор, ви бачите, що перед вами, перед людиною, і контролюєте її безпеку, щоб вона там не зачепилась, не вступила в калюжу і так далі, тому подібне.
І вголос попереджати, наскільки я розумію, про перепони, які трапляються на шляху, сходи, спуски, тротуар.
Обов'язково. Тобто ваша рука зігнута в лікті, вона тримається за задню, за, за задню частину плеча, ви попереджаєте обов'язково сходи вниз, сходи вверх, закінчилися, почалися, поворот праворуч, поворот ліворуч, тут ми трішки лівіше, тут ми трішки правіше, тобто обходимо там на півсферу стовпчик, кіоск, це все проговорюється. Людина має бути повністю впевнена у вас, що вона повністю в безпеці.
Ярослава, а Ярослава, якщо продовжити цю тему з вашого досвіду, чи стикалися ви із проявом некоректної поведінки, а можливо, незрозумілої поведінки, можливо, в силу того, що людина просто не знає, як правильно себе поводити? Як трапляються такі ситуації, як виходити з них?
Щодня трапляються. І будуть траплятися, тобто кожен, якщо з нас, ну, незрячих, хтось буде бачити, дивитись, ті, хто орієнтується, вони погодяться, ті, хто ще не орієнтується, будуть цьому навчатися, мають, тобто щодня такі ситуації будуть траплятися. Тобто хтось підійшов, хтось схопив за руку, кудись почав тягнути, кудись вести, вам не туди, вам туди.
Артеме, як ви реагуєте на такі ситуації?
По-різному. Як е, до вас...
Це дратує? Я прошу пробачення.
Іноді так, іноді дратує, тому що є швидка реакція. Я, наприклад, я йду, підійшов до світлофора, то вже моє знайоме місцевість, то для мене вже норма. Я переходжу світлофор, я його слухаю, чую, відчуваю, де стоять машини по звуку, чекаю, поки підуть люди, я йду за ними. І тут до тебе підходить людина, бере тобі під лікоть, не, не доброго дня, нічого, бере і переводить. Та. Добре, що мені потрібно було в ту сторону, благо. Та. Первела говорить, дякую. Добре, братан, і пішов. Та. То цікаві ці є цікаві ситуації.
Мотивація то добра, звичайно, допомогти, але все ж таки потрібно це робити більш коректно, наскільки я розумію.
Та. А взагалі, по моїй практиці, яка вже от безпосередньо в Вінниці за півтора місяця, то люди зазвичай підходять і звертаються, чи потрібна допомога. Так. І в тих ситуаціях, коли я потребував допомоги, в мене ну, було якесь дезорієнтування, я зупиняв по голосу, чую, людина йде, доброго дня, допоможіть. Ніхто не відвертався від мене і всі допомагали по мірі своєї можливості, але ніхто ніколи не відмовив. Так. Дуже чемно, дуже файно.
Тобто це ж ситуація не тільки про повітряні тривоги. Якщо взагалі бачите, що людина незряча в якомусь становищі, скажімо, розгубилась, це помітно.
Дезорієнтовано.
Так, дезорієнтована, тобто можна підійти, запропонувати допомогу, але будьте готові до того, що вам від... скажуть, що не потрібно. Це теж нормально.
Але це вже може поставити іншу людину у ступір, тому що він може не зрозуміти, чому ні.
Абсолютно.
Тут важливо робити відповідь коректну, тобто дякую, я сам, як я говорю, наприклад, дякую, я сам я вивчаю дорогу. Дякую, я сам я тренуюсь. І люди, ну, файно на то реагують. Я теж.
Я зараз про те, що якщо вам будуть відмов... якщо людині зрячі, людина незряча буде відмовляти, ну це теж треба сказати.
Це абсолютно нормально, це природній стан речей.
Абсолютно.
Давайте підкреслимо це для наших глядачів. Панове, якщо а, ваші добрі наміри допомогти незрячій людині будуть, ви отримаєте на них відмову, а не ображайтесь, не дивуйтеся, адже люди із вадами зору, вони з порушеннями, я прошу пробачення, з порушеннями зору, вони цілком самодостатні, і якщо вони кажуть, що їм не потрібна допомога, то так це і є. Панове, скажіть мені, будь ласка, а гіперопіка та необхідність супроводжуючого для незрячого, в чому небезпека гіперопіки, наскільки необхідний супроводжуючий і чи є він таким собі прес-аташе незрячої людини, через якого тільки через нього потрібно всі питання і вирішувати? Артеме.
Гіперопіка – то знайома тема для мене. У мене є мати, вона е, на перших, е, на, в перші часи, коли я хотів сам десь вийти, це особливі моменти, коли по дому, то все е, спокійно. Тільки виходжу десь в магазин, я чую, за мама йде за мною. Тільки виходжу десь, мама йде за мною. І я, можна так сказати, з боєм, з боєм добивався того, щоб десь вийти самому. Я ловив момент. Матері нема вдома, я десь вийшов, пішов, потренувався. Я, е, мати пішла десь там за хату, я пішов десь вийшов в магазин, назад бистренько сходив, вона не замітила. І гіперопіка, вона, як на мій погляд, вона, е, опіка потрібна в деяких моментах, там, коли, допустим, працюємо з документами, потрібно, е, ну, ще якісь такі речі, які незрячі, ну, просто ну, не може сам справитися. А пересування...
Але у такому разі, наскільки я розумію, ви самі попросите про допомогу.
Так, так, я сам звернусь, так, так. А пересування і ті моменти, які людина впевнена, що вона може то зробити, їй допомагати треба тільки тоді, коли вона про те попросить. Так. Це на мій погляд.
Ви вже говорили про стан певної ейфорії, коли ви почали самостійно робити певні кроки і самостійно опановувати навколишній, навколишній простір.
Так, так.
Яка зараз мета перед вами? Яку ціль ставите на найближчий час? Чого ще хочете досягнути?
Моя взагалі ціль, загально вона в мене є, вона в мене вже давно. Моя ціль – жити повноцінним життям. Тобто мати свою будівлю, мати свою роботу, мати жінку, мати дитину. То моя фінішна ціль, і я до неї буду поступово йти. Наскільки то в мене часу займе, не знаю, але то не є проблема. Для мене, для того є всі можливості, і я це зроблю, я надіюсь.
Впевненість, яка звучить у ваших словах, принаймні мене переконує на сто відсотків, що так воно і буде.
Так.
А, Ярославе, я знаю про те, що ви не лише інструктор з орієнтування та мобільності, а і фаховий гід музею у темряві під назвою «Третя після опівночі». І на сьогоднішній день це унікальний музей, який будь-якому відвідувачу, а якщо я можу дозволити собі використати таку фразу, просто відкриває очі. Людина по-новому сприймає оточуючий світ.
Так і є.
В чому ідея музею темряви третя після опівночі, що пропонуєте відвідувачам, на що орієнтована ваша діяльність?
У нас декілька є видів прогулянок, видів екскурсій, скажімо так. Тобто, одна із ідей – це за півтори години відтворити день людини, але, тобто, всі ті ж самі задачі, які людина робить щодня, зробити це за півтори години в абсолютній темряві. Тобто, абсолютно побутові речі.
Прокинутись, одягнутися, поснідати.
Не настільки, не настільки, <laughs> не настільки.
З чого починається день в музеї опівночі?
У нас п'ять локацій в абсолютній темряві, і ми імітуємо день в тому плані, що це, скажімо, як людина поводиться вдома, гуляє містом і так далі, тому подібне.
Які відгуки отримуєте на, після відвідування?
Ну, наскільки я розумію, нашому музею буде шість років у березні. У нас, по-моєму, в Гуглі оцінка п'ять стоїть за всі, <laughs> за всі відгуки, за всі наші оцінки. Тобто дуже люди виходять вражені, люди виходять під, скажімо, під таким, ну, це впливає людей дійсно, на людей дійсно впливає те, що вони після нашого музею, після цієї екскурсії починають багато чого розуміти, як, скажімо, в, в плані відчуттів, так і в плані різних соціальних проблематик, там, скажімо, неправильно припарковані автомобілі, якісь там перешкоди і так далі, тому подібне. Тобто, якщо людина раніше на це не звертала уваги, тому що вона це бачила і просто обходила, то в музеї ми показуємо, що, що може бути на шляху будь-де, наприклад.
Саме завдяки вашому музею незрячі люди можуть побачити картини великих митців, таких як Леонардо да Вінчі, Вінсент Ван Гог, Едвард Мунк, як це відбувається.
Для зрячих ця виставка картин, вона зараз на даний момент у Львові у нас проходить. Вона корисна тим, що люди дійсно під абсолютно в нових умовах і за допомогою інших відчуттів отримують інформацію і розуміють картину. Тобто одна справа картину побачити, друга картина, друга справа її обстежити на дотик. І от саме за допомогою тактильних відчуттів зрозуміти, що на картині зображено. Тобто це картини в тактильному вигляді, дуже вдало, дуже класно зроблені, і людина приходить туди за новими враженнями, за новим, скажімо, подивитись, грубо кажучи, на картину, але під новим ракурсом. Для незрячих ця екскурсія, ну, скажімо, про картини і про різні три де-моделі різних, скажімо, будівель, наприклад. Тобто це змога людині, яка ніколи не бачила, наприклад, як виглядає та чи інша картина, її на дотик зрозуміти, що вона себе представляє. Більш того, ми на деяких картинах навіть позначаємо кольори, на дотик вони відрізняються. Тобто там світліше, там темніше, грубо кажучи, і так далі, тому подібне. Тобто людина, яка ніколи не знала робот того ж да Вінчі, вона приходить, умовно кажучи, да Вінчі, так? Тобто вона приходить, обстежує на дотик, розуміє, як виглядає картина.
І вона може навіть впізнати свій улюблений колір.
Абсолютно.
Панове, я дякую вам за ваш час, дякую за нашу з вами розмову. І у підсумку, думаю, слід зазначити для наших глядачів, що, мабуть, кожному з нас інколи все ж таки варто заплющувати очі, аби прислухатись до оточуючого світу, адже за гомоном буденності ми не завжди чуємо, як він до нас промовляє. Панове, дякую вам, дякую за цікаву розмову і дякую вам, шановні глядачі, за ваш вільний час, який ви присвятили ефіру на телеканалі «Віта». Побачимось невдовзі, на нас чекає ще багато цікавого.